В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк доручив створити єдиний реєстр сімей військовослужбовців, загиблих в ході АТО, які не забезпечені житлом. Також він запропонував, щоб координацію цієї роботи здійснювало Міністерство оборони України. Арсеній Яценюк зазначив, що дасть відповідні вказівки Міністерству фінансів України, і уряд разом з обласними державними адміністраціями підготує окремий проект постанови щодо фінансування придбання житла для сімей загиблих військовослужбовців. Він нагадав, що Кабінет міністрів вже виділяв кошти на придбання такого житла минулого року. За словами Арсенія Яценюка, є два варіанти фінансування придбання житла для сімей загиблих у ході АТО військовослужбовців. Перший варіант – просто виплатити гроші. Хай людина сама прийме рішення, де і яку квартиру купити. Другий варіант – щоб обласні державні адміністрації забезпечили придбання житла і відповідно забезпечили ним, як ми вже це робили в різних областях.
Нам зараз треба єдиний реєстр всіх сімей загиблих, які не забезпечені житлом. По всім службам. Міноборони, Нацгвардія, прикордонники, Ес Бе У, служба з надзвичайних ситуацій, Державна служба спецтранспорту. Тобто всі, хто брали участь в антитерористичній операції і всі, хто закинули, загинули при виконанні службового обов'язку.
Військово-медичний клінічний центр Південного регіону отримав у користування осциляторну пилу. Даний медичний інструмент призначений для відновлення довгих кісток і кінцівок після осколових поранень. Медики кажуть, завдяки йому вони зможуть більш оперативно ставити на ноги поранених бійців АТО. Допомогли шпиталю придбати осциляторну пилу місцеві ветерани Афганістану та волонтери.
У нас есть и другие инструменты, но один из тех, которых нам нужен был.
У відділенні травматології та ортопедії військового шпиталю вивчають нове медобладнання, яке тільки-но отримали у користування. Те, що керівник відділення тримає у себе в руках, має назву осциляторна пила. Інструмент є незамінним у випадках, коли необхідно зберегти людині кістки або кінцівки після осколкових поранень. Такі ушкодження тут у шпиталі найчастіше мають поранені бійці АТО.
Концы отломков освежаются. Вот, вот с помощью этим осцилляционной пилой.
Вот. Подравниваются края, потом делается остеосинтез э, аппаратом, э, внеочаговый остеосинтез аппаратом Илизарова. Потом же дальнейший этап удлинения конечности. Вот. Так вот, это сам делается остеотомия.
Гроші на придбання даного медінструменту збирали небайдужі одесити. Частину коштів передали волонтери від місцевої ради громадської безпеки. Відгукнулися на даний заклик і ветерани-афганці.
Начали собирать средства, вот, и каждая организация собрала определенную сумму денег. Вот. Я бы хотел отметить особенно город Южный, вот, потом э, котовчане хорошо тоже помогли, с Рени, с Измаила. В принципе, все районы, районные организации, все какую-то лепту внесли.
Отримавши осциляторну пилу, медики-травматологи зможуть більш ефективно проводити операції, рятуючи при цьому кістки та кінцівки пораненим бійцям з АТО. Задіяти інструмент медики планують вже найближчим часом. Сергій Козачинський, Владислава Приходько. ФАКТИ.
Одеські військові медики вже майже рік лікують українських військовослужбовців, які отримали поранення в ході антитерористичної операції на сході України. Про будні військових шпиталів в нашому наступному сюжеті.
Після невеликого перепочинку на сході України знову загострилась ситуація. Конфлікт отримав новий виток, отож поранених в збройних протистояннях стало значно більше. В Одесу продовжують прибувати військовослужбовці, які потребують оперативного втручання чи лікування. Загалом за період АТО медики військово-медичного клінічного центру Південного регіону надали допомогу більш ніж двом тисячам бійцям. Хірурги провели безліч операцій, роблячи все можливе і неможливе для того, щоб військові не тільки швидше оговтались від ран, але могли й далі жити повноцінним життям.
Свыше пятисот раненых. Практически цифра около шестисот. пятьсот восемьдесят три. Из этих раненых, если взять по степени тяжести, превалируют тяжелые увечья, тяжелые, серьезные, калечащие огнестрельные ранения и преобладает в подавляющем большинстве случаев осколочные ранения.
Многие поступают повторно и повторно, операции делаются восстановительные, там несколько этапов, чтобы его восстановить его трудоспособность и боеспособность. Поэтому настоящих раненых их намного больше.
Рятують життя військових не тільки в стінах госпіталю.
Несколько бригад, которые выдвинуты на передовую, которые работают на базе районных больниц в Донецкой и Луганской области. У нас мобильный госпиталь работает уже с первого июня, с тридцатого мая даже, так скажем. Периодически там ротируются люди.
За словами медиків, постраждалих доставляють переважно із мінно-вибуховими, осколковими і вогнепальними кульовими пораненнями кінцівок та черепно-мозговими травмами.
Есть просто казуистические случаи. Есть уникальные казуистические случаи, которые, ну вот, не должно быть. Это такое исключение из правил, а такое попадает. Ну, к примеру, ранение, например, в грудную клетку, когда пуля застряла в сердечной сорочке, в перикарде.
Ранения живота множественные. Ранения огромными осколками, вот осколок килограммовый.
Поранення бійці отримують не лише фізичні, а й моральні. Отож, однією з головних проблем реабілітації залишається психологічна підтримка військових. Ольга Міщук, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
Від військової та медичної підготовки в Одеському патріотичному таборі до реальної участі в антитерористичній операції на Сході. В Одесі вже майже півроку готують патріотів, які у разі необхідності зможуть тримати оборону і надати першу медичну допомогу в умовах бойових дій. Наші кореспонденти спостерігали за тим, як проходять навчання у таборі.
Заняття з добровольцями проводяться в будь-яку погоду. Ось і в цей раз, незважаючи на дощ, одесити навчалися військовій тактиці та наданню першої медичної допомоги.
Так называемая дорога жизни, которая может э, быть и бывала уже в военных действиях не в одном месте. Тот же самый Донецкий аэропорт. Ребята под прикрытием транспорта выносили раненого под обстрелом э, условного противника.
Відпрацювання навичок проводять досвідчені фахівці.
Основной удар ставится на то, что наши инструктора — это, как правило, если это тактики, то это люди воевавшие, если это врачи, то это много лет проработавшие непосредственно. И если и наши парамедики, кроме всего прочего, свой опыт подтверждают практически, практической работой, они ходят в анатомку, они все эти действия производят сначала на телах людей.
Вишкіл дозволяє набути таких навичок, які стануть у нагоді у зоні бойових дій. З п'ятдесяти курсантів цього набору жорсткий відбір пройшли тільки дванадцять. Саме вони зможуть бути корисними у зоні АТО.
Таким образом, мы сможем создать здесь такой кадровый резерв, постоянно привлекая людей, который реально сможет оказывать помощь. Потому что надо понимать, что экстренная медицина – это достаточно специфическая область. Не все, кто хочет, не все, кто хочет, не у всех получится. Для этого надо иметь некоторые врожденные качества для экстренной медицины, которые человек должен проявить в себе и доказать, что он ими обладает.
Курсанти кажуть, що свою витримку вони випробують і у сфері інформаційної безпеки.
Людей готовят и морально-психологически, готовят в том числе противостоять тем информационным угрозам, которые сегодня существуют в ходе войны на востоке Украины.
Дехто з патріотів, які навчались у одеському таборі «Укроп», військовій тактиці, зараз вже воюють на Сході. Тепер черга за тими, хто набуває досвід у екстреній медицині. Сергій Козачинський, «Факти».
До інших тем. Олег Муратов назвав дві тисячі чотирнадцятий рік одним з найскладніших. Проте запевнив, що Одеса порівняно з ситуацією в країні в цілому продемонструвала одні з кращих економічних показників. Відбувся приріст продажу зернових культур, майже удвічі збільшився експорт сої. Більш активним став розвиток в будівельній галузі. Однак в деякі досягнення економіки Одеси вірити дуже важко.
Что касается средней заработной платы, то, э, скажем так, мы понимали, что нам нужно наполнять бюджет. Хочу сказать, что областной бюджет мы перевыполнили э, по сравнению с две тысячи тринадцатым годом, увеличили на тринадцать процентов или на сто тридцать два миллиона гривен. В итоге это дало нам возможность достаточно сильно увеличить среднюю зарплату по итогам декабря. Она у нас составила три тысячи шестьсот восемьдесят пять гривен.
Також Олег Муратов пролив світло на ситуацію з виплатами вкладів Імексбанку. Наголосив, що в першу чергу отримують свої кошти фізичні особи-вкладники та люди, у яких залишилися в банку заробітні плати та соціальні виплати. Більшу частину вкладів обіцяють повернути протягом двох місяців. Декілька років поспіль в Україні Організація Об'єднаних Націй з промислового розвитку ЮНІДО впроваджує в життя концепцію ресурсоефективного та більш чистого виробництва. Метою проекту є підвищення конкурентоспроможності та продуктивної промисловості України, сприяння її росту і зменшення при цьому шкоди для навколишнього середовища.
Сучасна енергетична політика розвинутих країн світу базується на розумінні: населення планети зростає, а ось паливно-енергетичних ресурсів більше не стає.
По прогнозам специалистов, э, традиционные энергоресурсы должны закончиться где-то к пятидесятому году этого столетия.
Саме тому така велика увага приділяється питанням енергозбереження, енергоефективності та поширенню використання нетрадиційних джерел енергії. Україна прагне зайняти гідне місце серед найбільш розвинених економік світу, отож також залучилася до процесу.
Несмотря на всю тяжелую обстановку, которая сейчас имеет место в Украине, в Украине все-таки создаются новые энергоэффективные э, отрасли. Примером может служить отрасль оборудования для э, света на ярких диодах, полупроводниках. Мы сейчас имеем уже в Украине, в том числе в Одессе, в Харькове, Львове, в других городах производства, которые обеспечивают производство таких источников света, которые, ну, до тридцати раз повышают эффективность э, использования электрической энергии.
На шляху до енергоефективності в Україні долучилися деякі перспективні українські підприємства, в тому числі й одеські. Отож, семінар з питань ресурсоефективного і чистого виробництва, який пройшов в нашому регіоні, був доречним для профільних спеціалістів.
Бізнес шукає виходи, шукає, як і утриматися, як підвищити конкурентоздатність свого його бізнесу. Тому що можливості ринків, які відкриваються в Євросоюзі, зокрема, потребують, ну, відповідних, як би мовити, і дотримання сертифікації, сертифікатів директив західних, Але просто цінова політика.
Впровадження на одеських підприємствах концепції чистого виробництва має підвищити їх енергоефективність, а також забезпечити всі умови для реалізації товарів на європейському ринку. Ольга Міщук, Віталій Безсмертний. Факти.
Санітарно-епідеміологічна ситуація в Одеській області розцінюється як стабільна. Про це повідомила начальник відомства Лідія Степанова. Захворюваність на гострі респіраторні інфекції та грип знаходиться на передепідемічному рівні. Тож в жодному місті чи районі Одещини не зафіксовано перевищення епідеміологічного порогу.
Санепідеміологи Одещини здійснюють постійний моніторинг за циркуляцією грипу та гострих респіраторних захворювань. З початку року ними виявлено поширення серед населення семи вірусів грипу. За цей період до лікувально-профілактичних закладів області звернулося вісімнадцять тисяч хворих на грип, з яких шістдесят відсотків діти віком до чотирнадцяти років.
А саме серед школярів очікується підйом захворюваності. І в зв'язку з кінцем шкільних канікул і початком навчального року. Тому з цього приводу хотілося б звернутися до директорів шкіл і ска-, і говорити про те, що на сьогодні особливо жорстко треба організувати протиепідемічний режим, е, в школах, е, і який включає і провітрювання, і обов'язковий медичний огляд дітей, і дотримання санітарно-гігієнічного режиму, і, звичайно, своєчасне ізолювання дітей з першими клінічними ознаками, е, гострих респіраторних інфекцій та грипу.
Щодо вакцинації, яка є добровільною, то її здійснило лише чотири відсотки населення області. На даний момент противірусне щеплення припинене з наближенням сезону грипу. Епідеміологи також звертають увагу на віруси, характерні для зимового періоду, що викликають гострі кишкові інфекції. Останнім часом зафіксовано лише поодинокі випадки, найчастіше серед дітей до п'яти років. Протягом минулого року по області сталося чотири серйозних спалахи кишкових інфекцій. Пов'язуються із забороною перевірок суб'єктів господарювання. Саме з них розпочався процес реорганізації Держсанепідемслужби України.
Проводить моніторинг навколишнього середовища, е, досліджує водопровідну воду, е, шкід-, інші шкідливі фактори, які передбачені нашими повноваженнями. Тобто на сьогодні в зв'язку з тим, що повноваження пере-, ем, повноваження обмежені по перевіркам, до, е, першого липня ця робота не проводиться.
Епідеміологи наголошують, найкращий метод профілактики будь-яких вірусів та інфекцій – дотримання правил особистої гігієни. Майя Жакова, Віталій Безсмертний. Факти.
Професійна уважність вивела одеських міліціянтів на арсенал боєприпасів. У одесита оперативники виявили та вилучили вісімнадцять бойових гранат та понад двох тисяч набоїв армійського зразку для автоматичної зброї.
Увагу оперативних працівників карного розшуку, які здійснювали патрулювання міста, привернула підозріла поведінка чоловіка зі спортивною сумкою в руках. Незнайомець, оглядаючись швидко та непередбачувано, змінював напрям свого руху, намагаючись зникнути з поля зору правоохоронців. Прослідувавши за підозрілою особою, оперативники наздогнали його в одному з більярдних клубів у центрі міста, де вирішили перевірити свої припущення. І вдача їх не підвела. Чоловік був затриманий, а на місце викликали слідчо-оперативну групу, так як у його сумці знаходився чималий арсенал боєприпасів. Експерти вибухотехнічної служби, оглянувши вміст сумки, вилучили вісімнадцять ручних гранат, таку ж кількість запалів до них та понад двох тисяч набоїв до автоматичної зброї. Дві із вилучених гранат мали вже вкручені запали та були приведені до стану бойового застосування.
Был задержан гражданин Украины, у которого при себе в сумке находилось восемнадцать гранат эр гэ дэ пять, восемнадцать запалов, более двух тысяч трёхсот патронов калибра пять сорок пять. Две гранаты непосредственно были приведены в боевую готовность. В настоящее время по указанному факту открыто уголовное производство по статье двести шестьдесят третьей Уголовного кодекса Украины. Вышеуказанный гражданин задержан в порядке статьи двести восемь Уголовно-процессуального кодекса. Проводятся дополнительные мероприятия по установлению канала поступления данных боеприпасов на территорию города Одессы.
Від пояснень щодо походження боєприпасів затриманий відмовився. Наразі за даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Встановлюються усі обставини події та джерела, пов'язані з надходженням боєприпасів на територію Одеси. Затриманий перевіряється на причетність до скоєння інших злочинів. Триває слідство. Правоохоронні органи Одеси постійно вживають заходів, спрямованих на забезпечення громадського порядку та особистої безпеки жителів міста. Для якісного проведення зазначених заходів співробітникам міліції необхідна допомога і підтримка громадськості. Правоохоронці звертаються до всіх свідомих і небайдужих громадян з проханням повідомляти будь-яку інформацію щодо виявлення підозрілих предметів у місцях роботи, проживання чи масового скупчення людей, пересування невстановленої техніки і груп людей, про автомобілі, що знаходяться тривалий час без нагляду, оренду житла або тимчасового поселення незнайомих осіб, які викликають підозру або мають сепаратистські наміри. У разі виявлення подібних фактів просимо негайно телефонувати на гарячу лінію робочої групи оперативного штабу Головного управління нуль сорок вісім сімсот сімдесят дев'ять сорок дев'яносто два, чергової частини ГУ М В С нуль сорок вісім сімсот сімдесят дев'ять сорок шістдесят один, Одеського міського управління міліції нуль сорок вісім сімсот сімдесят дев'ять сорок п'ять шістдесят один.
першого лютого в обласній адміністрації міста Одеса було проведене відкрите слухання з приводу благоустрою траси здоров'я та пляжу Ланжерон. Занепокоєна рішеннями, які можуть бути прийняті на засіданні, активна громада Одеси була також присутня на засіданні. До чого закликали активісти та які результати вже зараз слід очікувати від слухання, дивіться в сюжеті.
Одесити вкрай незадоволені ситуацією, яка склалася навколо траси здоров'я. Частина її вже припинила своє існування, адже платна парковка біля дельфінарію, попри усі протести, продовжує свою роботу. Тому на недільному засіданні активісти вимагали збереження зеленої зони.
Проект нам предоставлен эскизный. Нам на слушаниях необходимо добиться того, чтобы работы начались не ранее, чем будет разработан рабочий проект, где будет все это учтено.
Представники влади запевняють, у даному питанні вони з одеситами по одну сторону барикади. І відкрите засідання з питань благоустрою траси здоров'я лише підтверджує благодійність намірів влади.
Городская администрация точно так же хочет видеть э, благоустройство наших склонов, благоустройство трассы здоровья, э, так как это бы понравилось всем одесситам, всем гражданам нашего города.
Одесити вимагали від влади продовжити трасу здоров'я до шістнадцятої станції Великого фонтану, переконуючи представників влади тим, що перспектива розвитку зеленої зони приверне більшу увагу туристів та інвесторів.
Проект благоустройства невозможно э, рассматривать как э, отдельную, отдельный, ни с чем не связанный проект с территорией окружающей, но в то же время он не- необходим уже. Пусть как временная мера, но все же э, это необходимая мера. И вчера на общественных слушаниях, в принципе, большинством голосов э, все поддержали.
Тож слухання пройшло результативно. Влада громада Одеси начебто почула. За результатами слухання було складено список рекомендацій, що обов'язково будуть розглянені на сесії міськради. Валентин Блях, Євген Мислівцев, Віталій Безсмертний. Факти.
Узявши курс на Європу, Україна поступово стає на шлях реорганізації сервісних служб, аби вийти на більш високий рівень обслуговування населення. В Одесі, як і в інших містах України, система роботи парковок застаріла, а дохід, який вона приносить до міського бюджету, мізерний. Які зміни слід очікувати у роботі паркування, хто виграє внаслідок таких змін, дивіться в наступному сюжеті.
Хлопці з проєкту інтерактивних парковок пропонують нову систему роботи, безготівкову оплату, яка може принести у міський бюджет Одеси непогані гроші. Наприклад, дванадцять місць для паркування у Києві може забезпечити надходження у двісті мільйонів гривень в рік, а натомість столичний бюджет отримує вдесятеро менше. Приблизна ситуація і в Одесі. Встановлення паркоматів вкрай недешеве задоволення для міста. Один паркомат коштує сорок п'ять тисяч гривень. Потрібне альтернативне вирішення питань оплати парковок.
Мы можем поставить не паркоматы, а взять много терминалы, платежные терминалы, которые стоят в каждом магазине, там, где вы телефоны пополняете, и добавить банально соцпарковки, тем самым Э, уменьшить себестоимость затрат на сбор денег по парковкам.
Окрім цього, засновник проекту інтерактивних парковок Ігор Шапатаєв вважає, потрібно створити мобільні програми для того, щоб навіть не знаючи місто, була змога знайти парковку. Оплату за паркування потрібно ввести не по годинам, а по хвилинам, адже дуже часто людині потрібно залишити автомобіль зовсім ненадовго. Тому така оплата буде зручнішою перш за все для водіїв. Можливість придбання абонементу на парковку суттєво полегшить життя як водіям, так і позитивно вплине на бюджет міста.
Я езжу часто в город, я живу за городом, э, я не хочу платить каждый раз. И мне хочется купить абонемент, который будет стоить дешевле. Опять же, это предсказуемые э, поступление в бюджет заранее, это очень на самом деле хорошо. Потому что, если вы знаете, в нашем текущем законодательстве м, все предприятия, которые занимаются парковками, они платят прибыль заранее.
Не дивлячись на те, що влада не дуже жваво реагує на пропозиції щодо модернізації роботи парковок, справа не стоїть на місці. Вже розроблені карти парковок у Києві та Дніпропетровську. Наразі закінчується робота з мобільними картами у Львові. На черзі Одеса. Карта повинна бути готова до середини лютого, а запуск проекту намічений на квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. Валентин Блях, Євген Мислівцев. Факти.
У дорожньо-транспортній пригоді в Дніпропетровській області загинув відомий український співак, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко. Про це повідомляється на сайті департаменту ДАІ Ем Ве Ес України. За попередніми даними, близько восьмої години двадцяти хвилин у Криворізькому районі біля села Лозуватка сталося зіткнення позашляховика, в якому знаходився співак, і вантажівки. На жаль, від отриманих травм Андрій Кузьменко, відомий під псевдонімом Кузьма Скрябін, загинув на місці події, повідомили в департаменті ДАІ Ем Ве Ес України в понеділок другого лютого. Наразі правоохоронці встановлюють всі обставини події. За словами товаришів Кузьми, вони поверталися з концерту в Кривому Розі. Співак був за кермом позашляховика. Внаслідок аварії, яка забрала життя відомого українського музиканта і співака, постраждали також дві жінки. Вони доставлені в лікарню. Приносимо свої співчуття родині та близьким Андрія Кузьменка. Цей геніальний артист назавжди залишиться в пам'яті українських слухачів.
Там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним.
Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.